Відмовся від цукру на один місяць. Ей, не втікай, я не буду таким категоричним. Дослухай до кінця. Відчуваєш перевтому, ліньки вставати зранку. Та й взагалі щось більше, ніж у руки важко брати. Можливо, ти бухаєш кока-коли, заїдаєш цукерками і, не дай Бог, п'єш енергоси. Вітаю, ти в повній сраці. Але є вихід. Так як ти цукровий slave, візьми за правило з'їдати солодкий АТБшний глазурований сирок зранку з кавою чи чаєм. І це буде весь твій раціон солодощів на день. Все ж повністю від цукру відмовлятись теж єрунда ще та. Плюс так відразу зіскочити в тебе точно не вийде. І я в тебе не вірю. А ще для тебе, цукрового наркоману, це буде сенсом як можна раніше прокинутись, щоб з'їсти свою заповітну дозу, що теж буде корисно для більш продуктивного початку дня. Звичайно, це лише один із сотні інших критеріїв, але спробуй відмовитись від солодких напоїв як мінімум, і ти відчуєш, як тобі стає краще.